Розібратись в партіях та кандидатах за допомогою мобільного тепер зможуть кіровоградці. Незабаром буде створено мобільний додаток «Помічник виборця». Новинку проанонсували на прес-конференції у Кіровограді. Такий проект в Україні перший. Його подробиці знає Інна Примак.
Прес-конференцію почали з обговорення новинки. Вже незабаром в Україні з'явиться новий мобільний додаток «Помічник виборця». Замість купи папірців та брошур розповідатиме про кандидатів та виборчі дільниці.
Стосується тієї категорії людей, які от тільки набувають виборчого віку, тобто перший раз голосують, тобто їх найбільше забувають, не найбільше, а дуже часто забувають включати, додавати у списки. Будуть нагадування, які там завчасно будуть приходити на мобільний пристрій, нагадувати, що вам треба звернутися туди і перевірити себе у списках виборців.
Наразі ай ті-спеціалісти активно трудяться над новинкою. Запустити її в роботу планують на початку жовтня.
Він готується у двох варіантах: під платформу iOS і під платформу Android, завдяки якому виборчий процес для будь-якого користувача цього додатку, у тому числі і молодого користувача, повинен бути, ну, найменш ускладненим.
Далі на обговоренні готовність до виборів самих журналістів. Вони вже нині планують, як працюватимуть в день голосування.
В прямому ефірі, власне, в інтернет-форматі Кіровоградське інтернет-телебачення пропонує свій майданчик для того, щоб за форматом оксфордських дебатів ми мали можливість отримати інформацію, власне, про ті плани і перспективи, які перед собою вже намалювали, ну, майбутні, можливо, представники органів місцевого самоврядування.
Співпрацювати медійники планують не лише з кандидатами.
Кіровоградське інтернет-телебачення готове відкрите до співпраці з представниками засобів масової інформації, кіровоградськими і не тільки. Тож, якщо у вас є бажання, можливість стати нашими собкорами, включатися в телефонному режимі, в скайп-форматі або, ну, просто дописувати нам на фейсбук-сторіночку з важливими повідомленнями соціально-культурного, соціально-економічного життя, власне, і взагалі пропонувати теми до обговорення, то ми готові, особливо в такий е, серйозний період.
Місце для дебатів даватиме і прес-клуб «Реформ». Цього року, прогнозує його керівництво, зустрічей буде навіть більше, ніж минулих років.
Кожна адекватна людина, у якої є інформація, може сісти за стіл і а, провести прес-конференцію, ну, якби взяти участь в прес-конференції. Крім інформаційного марафону, буде ще багато цікавого.
Вже незабаром для журналістів пройдуть тренінги, аби нагадати всі права та обов'язки під час виборів. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем».